Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене на продажу для вас є Mercedes G L A дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль на дуже гарній комплектації, є електрорегулювання сидінь, є пам'ять сидінь, адаптивний круїз-контроль, є сліпі зони, камера заднього огляду та багато іншого. Дуже гарний кліренс у автомобіля для їзди по міським дорогам, також за місто підійде саме те, що треба. Покажу вам трішки салон. Салон у нас тут зустрічає чорна шкіра в ідеальному стані, шістдесят тисяч кілометрів пробігу, стан пасажирського сидіння, двозонний клімат-контроль у нас є, штатна мультимедіа, екран, є в нас автозапуск, двигун робить взагалі без ніяких нарікань, ніяких помилок немає, повний мультируль, є круїз-контроль, управління телефоном, ліпістки також у нас є, датчик освітлення, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. І нагадаю вам, що автомобіль діє на гарантії, гарантія один рік або п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Задній ряд наш в ідеальнішому стані, таке враження, що ніхто взагалі не їздив. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю на задній ряд для задніх пасажирів. Стан дверної карти як новий. Дійсно крута тачка, котру я раджу приїхати та побачити самостійно. Знаходимось ми в місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Автомобіль можна придбати як у кредит, лізинг, Trade-In, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.